Український Дженнаро Гаттузо, Супер Іван, як тільки вже не назвали півзахисника Олександрії та збірної України Івана Калюжного. Цей хлопчина закохав в себе українських фанів буквально за два матчі. Але що ще, крім цих прізвиськ, вам відомо про футболіста? Отож, майже нічого. А життєва історія в нього дуже цікава, тому я і вирішив познайомити вас із ним поближче. Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Підпишись, постав вподобайку і напиши будь-який коментар для просування відео в Ютубі. Це, до речі, дуже важливо. Якщо все зробили, я розпочну. Як і прийнято у нормальних людей, я розпочну з самого початку. Калюжний народився в маленькому селі Довжик у Золочівській селищній громаді Богодухівського району Харківської області. На початку повномасштабного вторгнення росіяни були буквально у 13 кілометрах від цього села, однак зайти до нього так і не змогли. Щодо самого Калюжного, то він є вихованцем харківського Арсеналу та місцевого Металіста. З 11 по 14 рік провів за харків'ян 62 матчі та забив 18 голів у чемпіонаті ДЮФЛ, а також 7 матчів у вищій лізі юнацького чемпіонату України Ю-17. А потім навіть проходив збори з першою командою Металіста під час зимової перерви у чемпіонаті 14-15. Хоча той Металіст вже був напівживим, купа боргів, відсутність крутих легіонерів та непоказна гра. Коротше, ситуація в Україні та, власне, Сергій Курченко зробили свою справу на відмінно. Зрозумівши, що у Металісті вже нема чого робити, Калюжний 27 лютого 2015 року підписав контракт із київським «Динамо». Того ж року зіграв за киян 16 матчів і забив один гол у ДЮФЛ. Згодом став виступати за юнацьку та молодіжну команду «Динамо». До речі, 67 матчів, проведених Калюжним у чемпіонаті України Ю-19, є другим показником за всю історію турніру. Іван був капітаном команди Ю-19, ставав переможцем та срібним призером юнацького чемпіонату України, переможцем молодіжного чемпіонату України сезону 17-18. Також провів 12 матчів у молодіжній лізі УЄФА. Тобто Калюжний був реально важливим гвинтиком у молодіжці «Динамо» та мав всі шанси пробитися у дорослу команду. Однак за неї Іван не провів жодного офіційного поєдинку. Була лише одна гра, і та товариська проти Олімпіка 8 жовтня 2016 року. Цікаво, що цю гру він відіграв повністю та навіть забив гол. Попри свою активність та важливість на полі, «Динамо» не розраховувало на гравця та пихало його по орендах. Так, у 18-му році він опинився у «Металісті» 19-25, а за рік як орендований футболіст виступав вже за першоліговий Рух. Після повернення в «Динамо» наприкінці 20-го року Калюжному було відверто повідомлено про те, що в його послугах не потребують. Футболіст, звісно, не став довго чекати та знайшов нову команду. То була Олександрія. І з цим колективом Іван підписав контракт у лютому 21-го року як вільний агент. До речі, до Олександрії Калюжний відправився вже не один, а разом зі своєю дружиною Ганною. Вони одружилися 11 січня 2020 року. І як тоді писала дівчина у своїх соцмережах, все було так, як ми того і бажали. Наразі ж пара вже виховує доньку Олівію і дуже полюбляє подорожувати. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ну та й після нього, що тут вже приховувати, у соцмережах все видно. Закохані побували в Польщі, Італії, Іспанії, Ісландії, Чехії, Австрії та, звісно ж, на Мальдівах. Наразі ж подружжя любить подорожувати Україною, особливо їм полюбився відпочинок у Карпатах. Мені, до речі, теж там сподобалося. Це якась ніби, знаєте, зовсім інша Україна, якщо порівнювати з тим же Києвом. Напишіть в коментарях, де вам подобається відпочивати в Україні і чому. Буду радий дізнатися про своїх підписників більше та познайомитися з вами ближче. А от вам навздогін ще один цікавий факт про Івана Калюжного. Цей, здається, кремезний та похмурий хлопчина полюбляє відпочивати від футболу негучними гулянками з друзями. Іван полюбляє читати. Так, він тренує свій мозок, а не печінку. Калюжний обожнює футбольні автобіографії. Серед улюблених книжок маніфест великого тренера Тіма Гровера. Він, щоб ви знали, у свій час був наставником самого Майкла Джордана та Кобі Брайанта. Якщо коротко, то в цій книзі розповідається про те, як із хорошого спортсмена стати великим чемпіоном. І судячи з того, що для Калюжного то улюблена книга, він її дуже добре засвоїв і тепер наближається до своєї мрії стати великим чемпіоном. Ну от самі подивіться, скільки в юні роки в нього було перепон, де він тільки не грав. А це я вам ще про іноземний досвід Івана не розповів. Тож слухайте та дивуйтеся. Коли Калюжний приєднався до Олександрії, він там провів рік, після чого на правах оренди перейшов до ісландського Кефлавіка. Там пробув якихось 2,5 місяці, за які встиг провести 6 поєдинків. А потім в Івана була мега-подорож до іншого кінця світу, а саме в чемпіонат Індії. 18 липня він на правах оренди відправився на рік до клубу Керала Бластерс. Там він провів 19 поєдинків, віддав один асист та забив 4 голи. А ще наш центральний півзахисник став першим українцем в чемпіонаті Індії. Цікаво, що до Калюжного за цю команду встигли пограти такі відомі футболісти, як Девід Джеймс, Вес Браун та Дімітар Бербатов. Не знаю, чому саме цей клуб обрав для себе Калюжний, може через те, що кольори Керала Бластерс жовто-сині, а футболіст завжди мріяв про дебют у збірній України. Все можливо, в будь-якому випадку мрії здійснилися, і хто знає, можливо, саме через внутрішнє налаштування футболіста. До речі, там в Керала Бластерс Калюжний, як ви пам'ятаєте, забив 4 голи. А один з них можна назвати шедевром. Іван вколотив м'яча в дев'ятку воріт суперника метрів з 30. А за свою самовіддану гру у півзахисті дуже полюбився індійським вболівальникам. На своїй сторінці в Інстаграм Калюжний опублікував фото банера, який фанати присвятили йому під час крайнього матчу індійської суперліги. Дуже мило, вам так не здається? І щось таке нагадує. А нагадує саме банери, які присвячували Іванові під час нещодавних матчів збірної України. Фани намалювали футболіста у вигляді супермена та порівняли із Гаттузо. Матчі проти Грузії та Чехії стали для Калюжного дебютними та дуже пам'ятними. Це була мрія для мене – зіграти за національну команду. Дякую тренеру за довіру. Також дякую клубному тренеру, який підготував мене. То була мрія, що стала реальністю.
Мене в команді привітали. Перед матчем я був налаштований виходити та грати лише на перемогу, допомагати своїй команді. Отак хлопець з села на Харківщині поступово став улюбленцем не тільки українських, а й іноземних фанів. Дуже високо оцінили його перші ігри за збірну і експерти. Наприклад, Сергій Нагорняк сказав наступне: якщо абстрагуватися від перших двох матчів, у яких ми мали дві поразки, то в принципі зіграли непогано. Той же Калюжний, він однією грою закохав у себе всю Україну. Що стосується його ігрових якостей, то він у ключових моментах вигравав боротьбу. Він робив підбирання та перехоплення, але найголовніше, чим Калюжний сподобався, всі бачили його очі, як він хотів грати. Усі побачили, що у збірній України з'явився новачок, у якого палають очі. Іван показав свою роботу та своє бажання. Не кожного футболіста після дебютної гри за збірну порівнюють з Гаттузо. І це пишуть фанати збірної України, а вболівальників не обдуриш. А ще Калюжний удостоївся похвали від самого володаря золотого м'яча Ігоря Беланова. Гра Калюжного, який вийшов у стартовому складі, не могла не сподобатися. Це той виконавець, якого бракувало збірній. Він вміло грав у відборі, відзначався розсудливими та виваженими діями при переході з оборони в атаку. Це сміливий гравець, який вирізняється бійцівськими якостями та непоступливістю. Він зіграв у дебютному матчі так, наче вже давно виступає у складі збірної. Погодьтеся, такі оцінки від експертів та вболівальників говорять самі за себе. Але, напевно, для Івана найважливішим було те, як після дебюту за збірну його зустріли вдома. А там на футболіста чекав справжній сюрприз. Дружина Ганна приготувала для нього пам'ятний торт із фотографіями у футболці жовто-синіх. Наразі Калюжний захищає кольори Олександрії та в цьому сезоні є її незмінним футболістом. Команда навряд чи віддасть його в оренду в якийсь невідомий клуб, однак продати точно зможе і за непогані гроші. Іван так гарно показав себе у грі за національну команду, що тепер на нього полюють скаути клубів 105 чемпіонатів Європи. Хто саме, не повідомляється, але думаю, ви зі мною погодитеся. Там всі команди високого рівня, і прихід в будь-яку з них став би для Івана новим викликом. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Пишіть в коментарях, як вам дебют Калюжного в збірній, чи варто йому знов спробувати свої сили за кордоном та взагалі, як вам цей відос, сподобався чи ні. А ще не забудьте підписатися, поставити вподобайку та задонатити на дрон для моєї бригади. Посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. Бувайте, ще обов'язково з вами побачимося. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!